Всім привіт, друзі! Ви на YouTube каналі Fisherman п'ятнадцять. З вами, як завжди, я, Стас. І сьогодні ми з Дмитром знов шукаємо пригоди. Приїхали на риболовлю, знов іде дощ сильний, болото повсюду. Но ми на річці, зараз будемо розкладатися. В планах сьогодні спробувати зловити знов сазанчика. А там побачимо, вийде, вийде в нас це чи ні. Вам приємного перегляду, а ми будемо зараз розкладатися. Ось таке ми вибрали з Дмитром місце. А чесно кажучи, що ми навіть нічого не вибирали. А це єдине місце, куди ми зараз змогли заїхати на моїй машині. І все одно тут таке болото, ну але ми заїхали. І будемо тут ловити. Дмитро вже вудки розкладає. Тож я зараз до нього приєднаюсь. Буду ловити, як завжди, на чотири вудки. Тут кину два фідера, а тут два своїх телескопа. Давайте зараз їх одразу закину на горох, так як вони без прикормки, тобто не треба ніяких годівниць, замішувань. Тож зараз їх запульнемо і потім замішаємо всі інші вже прикормки. На одній вудці в мене стоїть снасть з коротким повідцем, невеличкий гачочок сімого, сімого, кажу, шостого номера. Ставлю дві горошини. Горох, бачите, аж парує трохи, якщо вам видно. Я тільки-тільки його зварив. Ось така презентація. Ну і все, йду закидати. Є така справа. Теча, друзі, досить сильна. Я кинув максимально вправо. І дивіться, волоче до сих пір. Хоча тут мілко з цієї сторони. Дивіться, тяне, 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 тяне. сто тридцять грамів. І дрьон батон. Що ж це буде? Ну ладно. Зараз побачимо. Чікс. Да, народ, але дощик посилюється. По прогнозу буде йти цілий день. Ну, ми з Дмитром вміємо виїхати в гарну погоду. <laughs> Так, ну все. Йдемо, зберемо фідерки. А друга вудка в мене трошечки інакше оснащена. Це ось таке грузило і відвод такий фідерний. Повідець сантиметрів шістдесят-сімдесят. Ну, так само ставлю дві горошини. Да й піде. Опа. Є.
Так, на фідера монтую ось таку флетфідерну годівничку від компанії Orange. У мене вони є ось такі, плюс топтушечка. Тобто будемо сьогодні на дві вудки ловити на флети, а на інші дві на глухі коропові оснащення, які у нас на річці гарно працюють. По вазі одна годівничка буде сто грамів, інша вісімдесят. Так, перший флет змонтував є. Другий флет буде ось такий, вісімдесят грамчиків. Така годівничка. Ну все. Ну там, якщо вже геть не буде ловитися, то може буду ставити такі пружинки. Ну це все будемо бачити по ходу. В принципі, зараз така пора, що треба експериментувати. По прикормочці флет цього разу хочу спробувати щось солодке замішати. Минулого разу дуже добре працював кальмар восьминіг, а зараз замішаю REALFISH серії Короп Слива. Хочу попробувати щось таке солодке, може зараз і на нього також буде брати. Дивіться, яка вона крута. Погляньте, які у неї тут всякі різні частички є. Бачите, он той кукурузка. Як це називається? Ось ці такі шматочки, по-моєму, паста чіна, якщо я не помиляюсь. Ну і все. Тепер вливаю водичку потрошки, в декілька етапів зараз. І замішаємо. І ось така дуже пахнюча, така класна прикормка вийшла. Зараз забиваємо флет. По насадці так само одна горошина на флет. І забиваю. Прикормочка якраз піднабрала водички. О! О, дивіться, яка шляпота. Ну і сам гачечок зверху ось так вставляю обережно. Так, чікс. Все. Отака ось краса в мене вийшла. Іду зараз її закину. Другий флет аналогічний, так само забив, тільки гачок зараз не втикав. Ну і все, кидаю, тільки я флетом буду ловити дуже близько, далеко кидати не буду. Максимально так близенько. Ось так.
Оп, є. Тут близь, тут далеко і не треба, я це місце знаю. Тут зліва кидати треба близенько, а справа подалі. Ну і все. Фідер поставив. Байтранера. До речі, це в мене фідер називається Kalipso TOR фідер і катушечка Kalipso TOR Method. Гарний такий комплект вийшов. Гармонічний. Волосінь у мене стоїть тут нуль двадцять п'ять, а там, по-моєму, нуль двадцять вісім. Я поставив шок-лідера. Ну, зараз вам покажу, які вставлю вставочку. Тож, в принципі, так. Ну все, зараз треба швидесенько якогось закорму мішануть і підгодувати, бо вудки вже в воді. Тож давайте це і зробимо. По, по закорму у нас буде все просто. Додам ось такого свіжого гороху, давайте одразу. Декілька лопаток. Раз, два і три. Думаю, поки що цього вистачить. Далі. У мене є ось такий пельчик від AnVi Fishing. Минулій риболовлі він дуже круто спрацював. Це аміно шість-вісім міліметрів для холодної води. Тобто для весни дуже добре він підходить. І його зараз висиплю трішки. Є така справа. Зверху сипану трошечки сипучки. Хлопці дуже розхвалювали цю прикормочку. Це у нас цукрова кукурудзка. Зараз зверху посиплю. Для закорму, щоб якісь такі частиці у нас були. Буквально трішечки. Є. І зверху залью ось таким ліквідиком. Кальмар восьминіг. Небагато, але треба додати ось так. Чикс, і цього буде вдосталь. Все, і тепер поїхали замішувати. Прикормка вийшла така гарна, пиляща, трошечки ліквіда, прикормки. Будемо годувати по течії, цей запах буде розноситись, і рибка повинна підійти обов'язково. Ну, а в ролі самого корму у нас ось горошек, пельчик. Ось дивіться поближче. Ну ось така ляпота вийшла. Все, тепер давайте пульнем з ракет, з ракеток десять.
Все, ми повністю закинулись, але промокли, йо-майо. Ну нічого, вудки вже в воді, підгодували, зараз сіли. Ось ми тут, в машині у нас тут пейджер стоїть, якщо будуть клювання, ми будемо все бачити. Дощик лє і лє. Все сильніше і сильніше, але нічого. Зараз, напевно, ми посидимо трішки, перекусимо. У нас тут є ондо яєчки варені, огірки, тобто чайок теплий. Ми сидимо, як будуть перші якісь клювання чи ще щось. <laughs> Що там показуєш? Ну, Дмитро в свої ігри грає. Ну, коротше, як будуть перші клювання, або будемо перезакидатися, тобто я вам все покажу. Ну, будемо чекати, будемо чекати, сподіваюсь, що у нас все ж таки щось вийде. Будемо сидіти десь до трьох годин дня. А зараз у нас вісім годин, пів дев'ятого майже. Тож якось так. Ось такий перекус. Хлібчик свіженький, цибулька, сосиски, яєчки, там огірки, он видно їх. Тож все. Нам смачного, всім, хто дивиться, також смачного. Будемо їсти. Так, друзі, тут щось схоже на клювання. Опа. Є, є, є риба. Є, друзі, на флетфідер. На флет. Перше клювання. Є сазан. Так, так, він є. Взяв недалеко. Дивіться, як, як вудку гне.
Що, де риба?
Зараз буде. Уф, Діма. Тут такой кабасик. Интересный.
Кабас?
Уф, він плаває. Уф, ё-моё. Діма, там щось непогане.
Він побіг топитися.
Нічого страшного. Купимо нового Дмитра. Хоча ні, такого більше не знайти ніде. <laughs> Вам тут хоч видно, друзі? Ні, дивіться, навіть камера не заляпана. Блін, він щось за щось там чіпляється. Він непоганий. Ой, друзі, він дуже такий непоганий. Що, лідер пішов? Опускай. Є! <laughs> Дмитро, красавчик, розмочились. Давай п'ять. Є.
Перший пішов.
Перший пішов, ще й непоганий такий пішов. Такий трьошничок точно. А ну що, народ? Перша рибка. Друге клювання. І ось такий сазан узяв. Ні, ну взагалі файний. Подивіться, який він гарний. Він просто такий рижий-рижий, бачите? Дуже красива риба. Зачепився плавником. Зараз відчіпимо його. Да й кинемо в садок, тільки сперва зараз заважимо, покажемо, скільки він важить. Бо самому цікаво, чесно кажучи. Ну що, будемо важити? Кабасіка. Ну я кажу, що десь три з половиною, напевно. три триста, три п'ятсот. Щось отаке ого. Та стій. І піднімаємо, та не брикайся. А, ні, нема. три триста. три двісті, друзі. три двісті. Ну такий перший. Мамонтьонок одразу попався. Камеру знов заляпає, друзі. Ну нічого, все, його відправляю в садочок. Вудки перезакидаю і швиденько біжимо в машину, будемо грітися. Бо потихеньку мокнем, блін, під цим дощем. Тож так. Клювання, дивіться, яке гарне. Блін, камера запотіла. Давай, Дмитро, прокручуй, підсікай. Є? Та не... Що ти <laughs>
Я нема. Так не було зразу.
Думаєш, не було?
Не було.
Що, нема?
Якісь зацепи тут.
О, та ні, все, все, все. Давай.
Сніг, сука, падає.
О, цей Дмитро, що він наробив. Тож, друзі, друге непогане клювання. Але, на жаль, він не засікся просто. Тобто, Діма каже, що він на підсічки його не відчув. Все може бути. Фу, ну нічого, будемо чекати.
Будемо чекати, сподіваюсь, що ще буде. Бо вже пройшло дві години від того коробця. Після того клювання ми з Дімою залізли в машину, ще разок перекусили, посиділи і нарешті дощик пройшов. Пройшов дощик, ми вийшли, зараз перезакинемось останній раз. Якщо пощастить, будуть якісь клювання, якщо ні, то будемо збиратися. Бо ми планували сьогодні побути плюс-мінус до трьох годин, а вже двадцять хвилин третього. Ну все, останній разок перезакидаємося, а там побачимо.
Ну.
Так, друзі, схоже на останок у нас клювання. Дивіться, дивіться, дивіться. І байтранер зараз піде. Дивіться, ну все, підсікаю. Опа, є. Є. Оце я його всік. <laughs> Діма, біжи підсак розкладай назад. Поплив, друзі, на останок. Ми вже дві вудки зібрали і залишилось дві. І тільки тюк-тюк-тюк, покльовочка. Є. На флет, на той самий. Тільки цей поменший буде. Дмитро так хотів, так хотів. Ну він своє клювання провтикав. <laughs> Тікає, тікає, тікає. Він бровку відчув і одразу дьору. <laughs> Що ти тут ходиш туди-сюди? Ой-ой, Діма, ой-ой.
Я не сказав.
Хочеш набрати, да?
Ну, не хотів.
Він опять зацепився.
О, о. Вийшов, вийшов. Там, друзі, це бачите, як стирчать оці водорощі ось такі. Ну, очерет, або як вона називається. Он, диви, Діма, він там. Невеликий. То він стирчить там також на дні. Я за нього вже зачепився декілька разів. Опа. Є. Є, є, є. Ось такий сазанчик, <laughs> наш останній, просто наостанок взяв і клюнув. Ну, і таке буває.
Молодець.
Да, давай. Давай пітюлю. На підсакі спрацював добре. Ну, в тебе є ще шанс, бачиш, одна утка стоїть. І ось, друзі, наш сазанчик наостанок. Просто пощастило, ми вже почали збиратися. Дістали дві вудки, залишилось дві і ось таке клювання. Такий файний коробчик. Весняний сазанчик, рижий такий. Ну, я вже казав, дивіться, ну, дуже гарна риба. Дуже. Ну все, ми його також візьмемо в садок, кидати не будемо одразу у відро, так як ми вже дістаємо зараз останню вудку і будемо їхати додому. Ось таке максимально гарне завершення нашої риболовлі. Коротенької. Що ми були з ранку і до обіду. У нас зараз майже три години, тож якось так. Все. Так, ми вже повністю зібрались, загрузили повну машину та й зараз будемо їхати. Ось така у нас вийшла коротка і максимально приємна риболовля. Виїхали зранку і до обіду, кинули вудки і спіймали сазана. Це дуже круто, друзі. Тож так, всім бажаю також виїжджати почастіше на риболовлі. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте свої подобайки. Всім бажаю успіхів і всього <laughs> самого найкращого. Па-па, друзі.